Є знижки на Дефлю Сільвер п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це нарешті сталося. В Україні всерйоз заговорили про відкриття повітряного простору країни для цивільних літаків. Якщо все вдасться, то уже незабаром в українському небі з'являться пасажирські борти. Коли українці знову зможуть літати, які аеропорти відкриють в першу чергу і що може завадити цьому, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На третьому році повномасштабного вторгнення Р Ф Україна вперше веде реальні перемовини про відкриття повітряного простору країни для цивільних літаків. Йдеться як про пасажирські, так і транспортні перевезення, які стали вкрай небезпечними, а від того і неможливими від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У більшості українців такий знайомий колись звук реактивного двигуна у небі раніше викликав захват, але вже понад два роки він нагадує про перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді російські винищувачі вільно залітали вглиб української землі, а українські пілоти робили дива. У меншості та застарілій техніці збивали наднові російські пташки. Але у двадцять четвертому році картина змінилась докорінно, і в українському небі панують Зе Ес У. Хоч небезпека ще не минула, в уряді серйозно задумалися, чи не вийде відкрите небо і для інших. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що Україна саме веде перемовини, щоб отримати всі необхідні дозволи. Неможливо здійснювати міжнародні авіаперельоти без погодження двох регуляторів – європейського та американського. Так це працює. Українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах воєнного стану, свою оцінку ризиків, підходи, алгоритми. Прикладів, де працюють аеропорти, куди у будь-який момент можуть прилітати дрони або ракети, у світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Ми багато часу проводили і проводимо в консультаціях з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю. До речі, у більшості її очолюють в минулому військові люди. Не хочу ніякі терміни проговорювати, але зараз ми вже будемо передавати офіційно наше бачення регуляторам, і ми вступаємо з ними в офіційні перемовини. Які саме аеропорти відкриють, поки говорити зарано. Кубраков каже, що розглядається принаймні кілька сценаріїв, і все залежить від того, чи дадуть відповідні регулятори дозвіл на роботу. До того ж раніше, наприклад, на Міжнародному економічному форумі у Давосі заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що Україна активно працює над відновленням роботи найбільшого в Україні аеропорту Бориспіль. Мої колеги недавно побували на летовищі та дізналися, чи готові працівники Борисполя до відкриття і як швидко зможуть відновити роботу.
Як здійснювати пасажирські польоти, коли ще триває війна? В аеропорту Бориспіль розповіли, що розроблена концепція діяльності летовищ в умовах воєнного стану.
Деталей документу не розголошують, нині його вивчають міжнародні партнери і вносять свої пропозиції. На головному ж летовищі країни запевняють, готові повністю розгорнути роботу у лічені тижні. Як живе Бориспіль, де вже два роки немає пасажирів, Інна Боднар бачила.
Сюди майже не ступала нога журналіста останні два роки. Аеропорт Бориспіль ексклюзивно для Т С Н відчиняє двері одного з терміналів.
Працює той самий ліфт, якому ми зараз їхали.
Так.
Працюють усі табло, які необхідно для того, щоб вони показували інформацію для пасажирів.
А дивіться, яке ехо, пусто.
Незвичайно. Ви собі навіть не уявляєте, яка ностальгія навіть не за видом аеропорту, да, а за звуком.
Екскурсію терміналом проводить керівник групи з відновлення операційної діяльності. Усі, каже, щодня працюють над тим, щоб підтримувати всю інфраструктуру у робочому стані. Періодично вмикають усе, навіть екрани над стійкою реєстрації.
Вони вмикаються досить таки часто, тому що ми їх вмикаємо завжди, коли у нас є гості.
Офіційних делегацій тут було чимало. Цього тижня особливо активно говорять про можливе відновлення польотів у повітряному просторі України. Очільник Р Н Б О Олексій Данілов заявив, що над цим працюють із закордонними партнерами. Про це говорив і керівник Офісу президента.
Ми працюємо над тим, щоб відкрити один із аеропортів, але це станеться тільки тоді, коли всі питання безпеки будуть на такому рівні, коли це буде можливо зробити.
Коментувати заяви держслужбовців я точно не буду. Ні, це потрібно все-таки запитувати у них. А з приводу безпосередньо аеропорту Бориспіль, для того, щоб почати обслуговувати рейси за розкладом, да, нам потрібно приблизно три тижні.
Адже необхідну сертифікацію працівників вони проводять, хоча більшість з них на простої. Щодня ж сюди виходить на роботу біля семисот працівників, завдання яких – підтримувати все у робочому стані. Хоч стрічки з багажем зараз не крутяться, але коли буде багаж, то вони сто відсотків поїдуть, бо за цим дуже стежать. І навіть є людина в аеропорту, яка щотижня ходить і перевіряє, чи працюють крани, вмикає все, щоби ніде не підтикало, щоби труби були цілі, все перевіряє. І навіть в аеропорту повідомили, що напрацювали документ, як здійснювати польоти в умовах воєнного стану. Там прописали інструкції, що робити, коли повітряна тривога, а літак у повітрі, чи йде на посадку, чи на зліт. Прописали алгоритми дій і для пасажирів. Нині цей документ вивчають міжнародні партнери.
Періодично з'являються і чутки про можливе відкриття двох аеропортів на заході країни, зокрема у Львові та Ужгороді. Зокрема, про це говорив мер Львова Андрій Садовий. А як думаєте ви, яке з українських летовищ треба відкрити першим? Напишіть нам у коментарях. А ось захочемо літати в Україну та з неї, каже Кубраков, проблем точно не буде.
Топові світові авіаперевізники уже на низькому старті і навіть зв'язувались з представниками уряду. Європейські авіакомпанії, на вашу думку, готові були б зайти на наш ринок? Насправді є європейські авіакомпанії, які дуже цікавляться, дуже хочуть і кажуть, що будуть першими. Я не хочу їх називати. Здається, Ryanair публічно заявляли, Ryanair приїжджали і сказали, що хочуть весь ринок одразу після відкриття авіапростору. Вони подають десятки заявок. А українські авіакомпанії? Так само з трьома компаніями ми ведемо перемовини, і вони теж підтверджують, звичайно, що вони хочуть літати тут. Це їхні базові аеропорти, їхня базова країна. А як думаєте ви, чи безпечно зараз відновлювати пасажирські авіасполучення в Україні і чи готові ви літати під час війни? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!